Я знаю, приїжджає Данило або Віктор, або Гнатич мотоциклом сорок дев'ятий вони мали. Федорович, а Федорович роботи там, Федорович, як там цього? Ну, зараз Прокоповною там сюди-туди. Вже бурк і поїхали.
Поїхали,
Посіщення. То я це теж вже пам'ятаю, як воно було.
Навіть у Клевані були.
Ого, то ви.
На ще там є е, якось таке зібрання було, один брат приїжджав до нас до Орловки. Було праздник жатви колись, як би скажемо, робили, то ми були кругом по зібраннях таких.
Кирилюк, що приїжджав до нас.
А вони разом в Сухобезводні були.
Де?
Да, да, да.
Да.
Тоже оце дів Сухобезводну, і тут є, є найфотографія із Сухобезводної.
Степані були неоднократно.
Я не знаю, чи так швидко я знайду, чи не знайду.
На початку.
На початку. О.
Самий перший випадок.
А, це те місце, де вже на Сухобезводній. Не, нема то. Ну, оце Дмитро Федорович є. І є там фотографії, далі потім ми їх е, покажемо. Є фотографії, що із Сухобезводні, де вони розконвойовані вже були. О, О, оце фотографії ті. Оце тоді батько вже коли його відголодував, а вже потім е, було до, видно їсти достатньо там вже, коли розконвойовані були. То батько був тоді сто з лишнім кілограм уже після того, такий перелом той такий був.
Після голоду того.
Ну, він тут і він є отут. Оце є і це є. Там, е, у Горковських лагерах, у Сухобезводній. І, а хто знає, де, ще ж я тут дивлюсь, ця, е, теща, Лекса. Лекса, Лекса і, і, і па.
Остання тітка На, ще тітка Надя.
Ага, о, тітка Надя ще, так.
Да, Михайло Жовженко.
Так. Прокопівна, сорокового року народження, а померла дві тисячі четвертого року. Ну, це вже ми пам'ятаємо.
Зафотографіруйте брата коло пам'ятника.
Так, радом можна. Так.
Бо вже мій сидіє, так що скоро,
Уже. Вона спокійно лежить, а нам незвісно ще, де буде наша могила.
Скільки? Так.
ну як не буде, би Бог дарував нам
І ще є хтось тут. А, Лекса.
Що ще, що ще Вася Низькович
терпіння, щоб і ми могли.
Ага.
і його жінка Оля. Теж віруючі вони підрішли.
Ага, це теж вже пізніше трошки віруючі були.
Да.
Так.
А Леся тут.
А ще баба Лекса і е, ця теж Павликова, ну.
Велику територію зайняли браття і сестри. Ну це вже до цієї сітки і все.
В смысле, все это що означає?
Хватить.
Ну,
Більше вмирати?
Я колись як був малий, так думав. Деякі могилки загорожені, стільки будуть вмирати. А приходиться розширати вже.
У мене мати є. А зараз з дитинства за руку водила і привела до Христа.
Де, десь в тому краю, так? Да?
Трошки нижче.
Ага. І ще тут Михайловича мама теж є. А, а, а звати як? А це, значить, Прокопчук Павло Антонович. Ти, Міша, бачиш, там, як там які там дати стоять?
Так. дев'ятсот дванадцятого року народився, а помер у дев'яносто сьомому.
Ну, е, теж був у сухобезводних лагерах. Е, сорок четвертий рік і сорок до сорок дев'ятого. І тут ще Олександра, Прокопчук Олександра Сидоровна, тобто жінка Павликова.
Так.
Моя теж.
Ну.
А ну тут.
Камера записала.
Да.
Ну.
В вісімдесят дев'ятому померла.
Солончаков брат.
Народилася.
А тут, ага.
Так.
Солончаков брат.
вісімнадцятого року, да, народження.
А це Саванчука брат.
І мати.
То. І хто?
І мати, і брат.
А, це Саванчука, того першого проповідника і був першого з віруючих. Тут Саванчука брат, так?
Брат і мати.
І мати. А мати тут, наті, вона є десь.
Щось там написано є на тому, я не знаю, що там написано.
Ну, у нас тут є мати, вона жила в Тишиці, а потім в Кошевич, ну, оскільки я не встигну так швидко його е, спрацювати.
Ну да.
Е, більш-менш всі, так?
Ще десь домка там лежить.
Домку вже ми були.
А, ще во домка.
Яка?
Що ховали недавно. Сестра Олександрова домка.
Ну, ми вже, вже ж говорили про
А, а, то була, були.
Так, Женя,
це. Ну. Е, ми потім ту справу. Саванчук Дмитро, як там молитвеному дому старому, то там є на фотографії така борода здорова, то тоді, якби ми фотографії, то звернемо увагу.
не знаю, що.
Оце він і його жінка. Вони жили на хуторі в Кошевищах і теж були перші, перші з віруючих.
Що? Оце так. Да. Бо я була позначила її краскою, а вже краска затерлася.
А хто, хто там?
Вона тітка, тітка Манька.
Синя краска якась є там.
Вольна мати. Батькова мати.
Якого?
Максимова мати.
Максимова мати, бо батька там ми читали про батька, про Петра.
А, батька споминали, ага.
Може, то
А...
Петра.
батько хіба не знаю. Може, які ще дві могили, не знаю, чи є. Ну, то ж пише тисячу
Ага.
сорок якого? Сьомого чи що? Чи сорок сьомого року. Може, це, може, то дід Петро. Не знаю.
То він у тридцять дев'ятому помер.
А.
Ну, настане час Воскресіння, там розберуться.
Ну, то теж, що все віруюче, то таке, що все, але не знаю, чи є то могили.
Правда? Ну.
От.
Прийдуть на екскурсію.
Так, ну я думаю, тут, думаємо поки що все, так?
Ще є одна, я ж казав.
Ага, так.
Мати.
Наша з Ганею рідна мати, мішкова баба, ми, ми ще нам, воно рядом.
Де далеко це? Ага, а знає.
Ну, ну йдемо ще.
Одне.
О, те. А дев'яносто третього народження. Удо Домка Кириловна.
Кириловна.
Да.
То це хто?
Е, моя баба, а Михайловичова і моєї матері мати.
А моя прабаба.
О, то бачиш.
Прабаба Сашина. В дев'яносто третьому році народилась, тисяча дев'ятсот
А хто ухаже за могилою? Зараз хто це знає цю справу?
В дев'яносто третьому то якого століття?
Як кажуть?
Ну хто ухаже за могилою?
Ну, дев'ятнадцятого.
дев'ятсот дев'яносто третьому.
А, ну, дочки ще є, дочки.
А померла у дев'ятсот сорок третьому, тисяча дев'ятсот сорок третьому, воєнне время.
Мати Михайловичова.
То Міша твоя баба?
Мішина баба.
Да, я її не знаю, ще її бабі, але кажуть, що моя баба, матерна мати. Вірина баба теж.
А як вона приходить, е, Михайловна, нашій бабі цій, батьковій матері, ваша
А, то.
Як ваша мати
мати, ваша мати і батькова мати, то як вони
і Максимова мати, як вони?
Наш батько, е, то, е, свій дядько Петрик, то були родні брати.
родні є?
Так. Твій дід і наш батько були
Дід.
Угу.
родні брати.
Ну, Петрик і Михайло, і Павлик, то були брати.
І Павлик.
Ну.
Родні брати. Да.
Так, побудь. Ну, добре.
Ну, добре.
Е, а де то? І, і тепер яка, знаєте, ще хоч два куплети, знаєте, в честь тієї справи, значить, от хто запропонує таку відповідну пісню?
А що баба Мішко? Пам'ятник, лишній пам'ятник бабі.
Якої бабі?
Ну, х- яка така пісня є, що ми, що ми щось заспівали?
Вашої бабі? Так? То це прапрабаба тут?
Честь цього перебування нашого тут, між покійними нашими, ми заспіваємо пісню.
Знов то саме, так ще на слова, два куплети тільки.
Так, як у Богушах.
А моє кум.
Так.
А може вона щось не написала?
Та хай вже, хай вже це буде, ну.
Дай хоч так пісню.
Против церкви воздвигнуть вал, она крепость в кольце блокады, сколько раз сатана бросал в нее стены все силы ада. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром, сколько братьев борцов легло, и сестер молодых и старых, праху их не найти стезей, средь тайги хребтов Урала и на холмик рука друзей не положит букет фиалок.
Статистики точной нет, и в музеях нет их реликвий, они подвигом яркий свет оставляли пример великий. Кто сказал побеждать легко, будто все нам дается даром, сколько братьев-борцов легло, и сестер молодых и старых, праху их не найти стезей, средь тайги и хребтов Уралов.
Нема нікого вже з їх цих всіх. Друзей не положить букет фіалом. І тому, дорогі брати і сестри, ми дякуємо Богу за те, що ми і тут сьогодні мали таку нагоду побути. Ми рідко буваємо, і хай Бог благословить, щоб ми знаходили той час. І ця пісня, що ми співаємо, дійсно, вони нелегке життя прожили. Пам'ятаємо про їх. І, думаю, наша подорож продовжується. Не потомились?
Ну ще одна, аби ж не мав ти вже до Олександра зараз доїжджаємо, вже далі побачимо.
Так. Ну, ще біля цього, де собрання було перше, ну, і тоді до Олександра, вже ми на сестру де вже глянь.
А, коло. Угу.
Да вони мене підтримали, та в такому дусі.
Ви біля місця відпочинку, так я бачу, так вже, вам ще рано тут. Вперед! Ну, давайте на братерство. Вперед далі. Зараз наступне місце, там, де було перше, перше зібрання, так чи ні? Ну, було тут зібрання, а я не зараз виясним може. Тут вже зібрання було кругом, тут потім будемо в'язати ті справи.
Ну.
Ага. Ну, то зараз ми тут. Ага.
О, пішов, Аврамчик і прішов, і ти.
Так розстроїш Максимовича.
Там є.
Ні, ні, то він, він був на другій справі, він теж мав, мав, мав нагоду.
Я знаю, але він буде шкодувати, що не був з нами.
О. Ні, ну, він питає, яка як ситуація, і так. А це вже їдемо зараз ще заїдемо сюди до е, теї, де Верховода, кажуть, де собрання колись було.
Ага, ну, ну, Ясковця Гордія, Сергія Гордієвича.
Тут зараз по, по ну, де що трошки, ну, де що трошки там запишемо. Де вже до Олександра сюди, де домка, до, до Обехта.
Ага.
Де вже там, мабуть, додому вже би томітельно буде.
То, то ти давала вже якісь...
А як же, є, є, там є.
Та там є, є все.
А,
Ще й трохи, ще й трохи балакала, якби ти був, то
Говорили. Да, і там. О, говорила там, і Міша там трохи ще, де що, Міша там молодший, але щось теж включався трохи.
Ну, каже, розкажіть, як гонили, як гонили.
Да, говорив.
Пам'ятає?
Так що вже ж там все, інформація, там записано є багато, але говорили. І Советка довго говорила трохи, хотіла все. І Максимовна говорила.
бо, бо, бо якби я знав, які, в який точно час це буде, то я б таки вже був би одорвався.
Ну, ми після зібрання зразу так вирішали.
О, бо у нас закінчилося три години вже були.
Да, що ми приїдемо. Я люблю гості їздити. Да, приїдемо, спочивай в Закарпаття. Да, Володі. Що там в Закарпатті є море?
Да так
Ні, там вода добра.
Роботи море.
В горах.
Ремонт зробимо. Заодно і гроші заробимо.
Накласти музичні фрагменти, текст. Все буде нелегко. Е, так, як би добре не було на цвинтарі, будемо їхати далі. Ну.
Декілька слів.
Гриша, декілька слив.
А, слів.
Ну, ви ж не сюди йдете.
Ано. Ну, оно.
Начало було Олександра Посля.
Ну, зараз далі. А це ще тут момент один є.
А то ще як ще казали на його?
Гордій. Гордій.
І так, дорогі брати.